Щоб не поширювати домисли та чутки, атошники вирішили офіційно заявити і про свою громадянську позицію, і про ситуацію, що склалася навколо підписання меморандуму.
Я офіційно заявляю про те, що там ми не підписували ніякого меморандуму, ви вже то в курсі. Ми являлися одними із активних дійових осіб під час паління тих шин, висували свої вимоги до Держкадастра. Ті вимоги наші не були дотримані, не запропонований ніякий варіант, і меморандум, який потрібно було підписувати, я так розумію, необхідно було спочатку обсудити, прочитати хоча б, про що там йде мова.
Головна проблема, на якій наголошують учасники АТО, це недовіра та скомпрометована репутація очільників обласного управління земельних ресурсів. Саме цей факт і змушує українських захисників не мовчати та відстоювати свої права.
Если какие-то вопросы мы пытаемся решать и хоть чуть-чуть решаем, да, у нас идет движение, то здесь в Держкадастре у нас пошел камень преткновения, и поэтому здесь пошел дело принципа. Вот. Когда мы дальше, опять же, как и сказали, мы в это дело вникли, мы увидели, что действительно идет беспредел, дерибан земли направо-налево, керівництво Держкадастра, как Житомира, так и Киева. Вот, это все дело покрывает, зарабатывает, схемы.
Не менш активну позицію займають і представники добровольчих батальйонів. Вони бажають, аби про бійців, які захищали Україну, пам'ятали і до думок прислуховувалися. Але наразі це не так, кажуть представники батальйону «Айдар». Тим часом пропозиції щодо вирішення проблеми надходили безпосередньо із зали.
Дмитрий Иванович Пшеняк. Можете навести справки за него, за этого человека. Я не знаю, согласится ли он на эту должность. Он житомирянин, очень порядочный человек. Многие его знают в этом зале. Я считаю, что, может быть, вам бы, как инициативной группе, стоило с ним встретиться, поговорить. За этого человека никто краснеть никогда не будет.
Втім, не слід забувати, що управління – державний орган і кадрові призначення здійснюються на офіційному рівні. Тим часом атошники називають підписаний документ юридично необґрунтованим і кажуть, що надалі займуть більш радикальну громадську позицію. А якщо на рівні влади їх думку не враховуватимуть, то активісти перекриватимуть автомобільні траси.